Офігенний П-подібний диван Гаррі ми зробили для клієнтки. Е, Тому, коли заходите в шоурум, не бійтесь питати, якщо вам треба якась інша форма або розмір. Ось Гаррі в нас стоїть кутовий, але по факту можна ось такий самий кут з другої сторони додати, і він буде П-подібний. А чому обрали його? Тому що він ідеальний по посадці. В нього класна дуже посадочка, дуже зручно набита подушка, і хоч голова в мене не лежить на подушці, все одно на дивані зручно сидіти. Крім того, тут дуже зручне розкладання, і цей диванчик підходить навіть для того, щоб спати щодня. Система Puma, і у вас по факту дві рівні половинки для сну. Да, посередині є переділка, але, ну, вибачте, це диван, і без неї ніяк не вийде. Безпружинне наповнення, середнє по жорсткості. От якщо ви на цей диван ляжете, ви точно що закімарите на ньому. У нас навіть такі відгуки про нього були. Базово ось такий кутик у нас коштує п'ятдесят дві тисячі гривень, це розмір у нього три на сто сімдесят, і він буває прямий, буває кутовий з посадкою збоку, буває П-подібний, як ви побачили, там можна змінювати буквально все. Замовити диван Гаррі можна на сайті Soloha точка ua, в шапці профілю телефон для зв'язку і доступну оплату частинами на п'ять платежів.